Добрий день, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику. А гімнастика у нас буде з отаким чарівним м'ячиком. Перша вправа. Ножки разом, ручки з м'ячиком опущені вниз. Нараз піднімаємося вгору на носочки. Два вихідне положення. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Закінчили. Повторюємо 6-8 раз у середньому темпі. Наступна вправа. Вихідне положення залишається те ж саме. М'ячик рівно піднятий над горою. На раз нахиляємося праворуч, два вихідне положення, три ліворуч, чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Повторюємо 6-8 раз у середньому темпі. Наступна вправа. Ножки на ширині плечей, м'ячик рівний перед грудьми. На раз повертаємося праворуч, два вихідне положення, три ліворуч, чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Повторюємо 6-8 раз у середньому темпі. Наступна вправа. Сидячи на колінках, м'ячик ложимо на коліна, на раз піднімаємося вгору, два вихідне положення. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Закінчили. Повторюємо 6-8 раз у середньому темпі. Наступна вправа. Широка стійка, ноги нарізно, м'ячик опущений вниз. На раз торкаємося до правої ножки, два до середини, три до лівої і чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Повторюємо 6-8 раз у середньому темпі. Наступна вправа. Ножки разом, м'ячик опущений вниз. На раз присіли, м'ячик вперед, два вихідне положення. Раз, два, раз, два, раз, два, Раз. Закінчили. Наступна вправа. Ножки разом, м'ячик перед грудьми, стрибочки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз стрибочки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодчики. До побачення. До нових зустрічей.